Всім привіт! Нарешті, нарешті я отримала свій довгоочікуваний подарунок. Пам'ятаєте, на день народження мені діти подарували сертифікат. І я чекала гарного дощику, ну що ж в спеку купувати якісь рослинки, і вони будуть страждати мене в садочку. То я вирішила вже після дощику. І отак, як в нас пройшов гарний дощик, ми поїхали сьогодні в садовий центр. І ось я придбала собі <laughs> навіть більше, ніж сертифікат, придбала <laughs> рослинки. Ну, почну з гейхер. Гейхери коштують по 175 гривень, але в них зараз акція. Береш дві гейхери і третя в подарунок. Ось. Це гейхера «Північне світло». Ось така «Північне світло». Це гейхера Black Taffeta. Ось Black Taffeta. І третя гейхера рожевий кварц. Ось така гарнесенька. У мене таких нема, <laughs> то будуть тепер, потім покажу, де я їх посажу. І війник Карл Фостер. Він такий невеличкий, але, сподіваюсь, у мене він розростеться і буде гарний. Так, це вже сама купила, тому що це все на 1000 взяла. Ось, а це я вже сама купила. Це кіпарисовик Грациліс. Грациліс. Нана, да. Грациліс Нана. Тупий. Кіпарисовик тупий. <laughs> Оце він такий і зростає. Він невеликий буде, він карликовий, але подивіться, який він ажурний. У мене вже один є. Ну, зараз покажу. Тільки не такий, трішки інший. Ось цей кіпарисовик тупий Теді. Ось такий малесенький. Я показувала в тому році, купувала його. І ось він зростає у мене тут. І придбала ще троянди. Хотілося мені, вже давно я хотіла керіо троянда. Ось троянда керіо. 250 гривень в горщиках вони. І ось така. Зараз. Це троянда Легенда.
Це 280. Теж горщик, подивіться, яка квітка. Вона як з підсвіткою всередині, як підсвітка всередині. Ось така дуже гарна трояндочка. Сподіваюся, вони у мене будуть жити і буде все з ними добре. Тут ще пуп'янки. Ну, садити буду вже, можливо, на вечір, потім все розкажу і покажу, де я їх посадила. Ось керіо. Бачила Наталочки в антистрес, і ще в когось, ну, з каналу Антистрес, і ще в когось бачила цю керію. І ще дещо придбали. Придбали ось такі плити. Для чого вони? Буду тримати поки інтригу, як кажуть. Потім розкажу. <laughs> Навмисне пофарбовані такі взяли, бо не фарбовані вони трішки дешевше, а ці 200 з чим-то гривень коштують. Якщо не фарбовані, то по 180, то ці по 200, ну, з лишнім. Потім покажу. <laughs> Не все зразу, як кажуть. Ну і показую, де я посадила свої рослиночки. В першу чергу показую гейхери. Тут у мене зростали сантоліни. Так, сіда так і зростає, я їх підстригла. Зелену підстригла сильно кардинально, і вона щось, ну, мать пропала. Ну, поки вона ще побуде тут. І ось тут посадила свою гейхеру Північне світло. Ось. Все я замульчувала. Я вже не показувала, як я це все робила. Тут в самих посадковий матеріал дуже гарний. Тут, щоб сказати, що в них заплетене коріння сильно, ні. Воно виглядає, але дуже гарний, ну, торф, і це не таблетка, так як ми іноді купуєте через інтернет, і там в цих таблетках вони, пігулках, чи як там ще сказати, і треба їх розривати. Ні, це вже гарний посадковий матеріал, який вже садиш, і ти не хвилюєшся, там вже добавлений добриво пролонгованої дії, все. Ой, і я тільки додала, зараз покажу, інсектицид від шкідників, від капустянки, від личинок хруща і там різні, зараз покажу. А ось отакий інсектицид. Тут отакі гранулки, такі різнокольорові, там малесенькі різнокольорові гранулки. От усього, бачите.
І в ямку я скрізь понасипала так, щедро насипала, щоб наші гейхери, бо вони ж бояться, ну їх дійсно під'їдає. Я вже розказувала, що їх під'їдає личинка хруща. І, бачите, я все замульчувала. Тут така діляночка, вона, ну, я вже, хто давно зі мною, я в якомусь відео показувала, як ми це все робили. Це в тому році було обмежувач, бо там у нас і очіток, і забула, як вона називається. Ось, напишу. Ну, тут теж сіра сантоліна, срібляста і гейхера рожевий кварц. Ось така гейхера. Все я замульчувала мульчею, яку ми робили. Ось так. Третю гейхеру я посадила ось тут. Тут у мене ялинка, ну, щоб ви знали, де це. Тут <laughs> сосна гірська, тут дубравник. І біля дубравника буде зростати гейхера Black Тафета, Тафета чи Тафета. Ось такий все замульчувала, звичайно. І поки стоять горщики, щоб я не забула, де що знаходиться, я потім бірочки понаписую. Тут, звичайно, поставлю бірочки, щоб я знала, де яка гейхера. Ну, там у мене спіралькою вивожу ялівець принц Уельський, там блючіп ялівець, а за ними, ось зараз і за яблунькою тут, і біля білої ялини. Тут в мене біла ялина канадська. Посадила свою трояндочку вже. Керіо. Троянда Керіо. Угу. Теж все бірочки повішу, все добре. Ось. Я згодом потім ще й попроливаю їх монофосфатом калія. Поки ось так, а потім монофосфат ще пролью. Ось так буде зростати моя керіо. Так, пішли далі. Пішли далі. І ось на цій клумбі, де мене зростають ялина хупсі. Це спірея Darts Red. Я її ще, бачите, прикопала гілочку. Буде тут зростати. Тут у мене тис ягідний. І ось поряд буде зростати кіпарисовик Тедік. Ось такий він гарний.
Дуже грація, граціліс. Я все, що я саджу, я стараюся брати з них живці. І, звичайно, трішки пізніше я візьму і заживцюю цей кіпарисовик. Обов'язково. Тут над ним зростає гортензія Silver Dollar волотиста. Ми її ще підв'язали. Добре, що підв'язали перед дощем, бо якби був дощ, полив, і вона б розвалилася б зовсім. Ось така вже більше і більше набирає силу. Ну, а там Selection. І ось тут мій тедік буде зростати. <laughs> Граціліос. Тупий кіпарисовик тупий Грациліос. Ось. Потім згадала, що у мене ж є прикопана сеслерія в горщику. Мені Людмила приносила, і я посадила в горщик і прикопала, і він так гарно наріс корінці. Ну, ця сеслерія наростила корінці, і я ось перевалила її, посадила вже в землю відкриту. Тут біля кіпарисовика грациліс буде зростати між тисом ягідним і кипарисовиком. Ось так. А там далі біля ялини хупсі зростає осока бронзова. Ось така. <laughs> Гарнесенька. І гейхерка моя. І ось біля будинку я вирішила посадити свій Карл Фостер. Форестер. Ну, я підпишу, як він правильно пишеться. <laughs> Марсик пригає скрізь, скрізь пригає. І ось оцю іграшка, це в нього вона торохтить. <laughs> І постійно він її таскає за собою. Вона торохтить, а він, ах, дивіться, як. Ну і ти ж, ах ти ж. Любиш іграшками гратися, да? <laughs> Ось тут буде зростати війник. Марсик, ти мене трішки відволік. Це злак. Ну, я потім підпишу. І наша троянда, троянда чайна гібридна, легенда. Ось. Потім згодом викопаю свої кали. Ви бачите, які це цікаво, як воно там, це квітка, чи що воно там, зелене, зелене, он там, чи насіння. Це, кажуть, пелюстки, а ось тут всередині як зелена, як квітка.
Погано видно. Ось такі кали. Та так і не зацвіла. Ну, вона молоденька, може, на наступний рік буде цвісти. Ось, і тут буде зростати моя трояндочка вже, тому що там зростає ось на кутку мій живець, я показувала, Кронпринцес Маргарет. Ось там теж вона буде квітувати ще, багато ще пуп'янків, ще до осені вона гарно проквітує. Чому я посадила цю трояндочку сюди? Тому що дуже багато тут насівається рудбекії. І, ну, ділянка виходить жовта. Якби я ще й керію сюди посадила, ну, вона б зливалася з цією рудбекією. Звичайно, можна рудбекію прибрати, але ж, ну, хіба прибереш таку красу, ну, як воно гарно, ну, подивіться, ну, хай буде, хай зростає. Звичайно, буду прибирати ці відцвівші. Вже багато прибрала кущів, які відцвіли і не гарно виглядали. Ну і ці ж, звичайно, згодом приберу. Ну, а моя легенда буде зростати тут посередині, біля будинку. І, до речі, тут біля неї ще ось такий очіток червоний, красунчик, уже починає квітувати, бачите? Ще не всі, але вже перші квіточки є. І тут навесні я посадила, ні, в тому році я посадила сон-траву, вона ще маленька, ще не квітувала. Вона й повинна була квітувати, але хтось <laughs> надгриз квіточку, квітонос надгриз. Здається, це Марсик. Ну, не знаю, не буду стверджувати, але це будемо чекати на наступний рік уже квітування сон трави. Ну і мильнянка тут. Мильнянка, сапонарія, дуже її багато. Пам'ятаєте, я показувала, що в мене насіявся сам кавунчик. Думала, просто декоративні листочки, нехай собі збирається тут, яка росте. Але ж побачила кавунчик, подивіться, подивіться, малесенький кавунчик. До осені, можливо, ще й спробуємо. І на городі один такий невеличкий теж є. Але там я сіяла, там декілька кущиків я посіяла. Ну, побачимо, що з них буде. Тяжке було літо, але сьогодні, ви знаєте, вночі був ще дощик, що радує, дуже радує. Це зараз ранок. Ось, і все вологе, все навіть аж не віриться, <laughs> що так стільки вологе.
І не треба поливати. Бо кожен ранок, вечір тільки й знала, що поливала. Ось навіть сюди поналивало води. Це ж пательня, а тут нема дренажу. Я коли робила цю першу пательню, я не зробила дренажу, що погано. Тут теж нема. А тут, здається, ні, тут є дренаж, дренажні отвори. Ось тут гарні такі. Ну, тут великі, це велика. Це в мене, <laughs> бачите, в каструлі. В каструлі зростає. Ну, а тут, бачите, тут зроблений дренаж на дні і все добре. Ну, нічого, вона висохне, все висохне. На зиму я їх прибираю звідсіля. А ось тут в мене під дахом навіс такий, ну, дах, одним словом, тут веранда, дах, квіти зростають. І ось тут я сюди на стол ставлю їх, і вони зимують тут. Прекрасно.
Ну і, звичайно, після дощику я займаюся сьогодні деякими пересадками. Пересадила свій ракитник. Пам'ятаєте, я навесні купувала, і був маленький саджанець. Зараз подивіться, який він уже виріс, дуже гарнесенький. І він був, ну, більше прикопаному горщику, в землі прикопаний, і там уже наросли гарні корінці, і я ось висадила. Поки вологи достатньо в землі, то я, ну, звичайно, ще й пролила гарно і замульчувала. І хай зростає тепер в відкритому ґрунті. І пам'ятаєте, я на цій грядці піднятій вам показувала, зростає у мене тут полуничка Альбіон. Ось. Плодоносить, це ремонтантна полуниця. Купувала я всього 5 саджанців. І вже, звичайно, вже вона ось пустила корінці. Ой, ще одну пропустила. Треба було ще цю. Зараз і цю пересаджу. Не побачила. Тут я залишу деяку, щоб вона нарощувала, розросталася, вона буде тут прикрита. Ось. А іншу, я, ті молоденькі, я буду пересаджувати на інше місце. Теж на підняту грядку, щоб вона розросталася і було в мене її більше. Вже і так вона розрослась гарно. Ось на цю підняту грядку тут у мене накриті помідори зростають. І з цієї сторони я посадила свою Альбіон. Чим мені подобається вона, що вона навіть молоді ці Відводки, як сказати, ті, що дають вусики, вусики, да? І вона вже дає, бачите, і цвіте, і дає ягідки. Ось. І я хочу її побільше розмножити, і вона у мене буде отут на грядці. Це все потім прибереться згодом. Ось. Деяка буде накрита, бо тут дуги ще залишились, бо тут вся була в дугах, але ми прибрали. Тут в мене цибулька зростала, сіянка. Це все вже прибрано, вичищено давно. І ось тепер буде зростати альбіон, ремонтантна полуничка. А з цієї сторони я вже показувала суниця, яку я купувала, теж посадила, ну теж щоб розросталася тут з цієї сторони. Інша в горщику три штучки там зростає, а ця сюди посаджена. А там <laughs> помідори. Ще буде багато пересадок. І на осінь оце хочу прибрати деревій. Він відцвіте ще, бачите, я зрізала, і знову він випустив квітоноси, знову квітує. І ось цю анемону японську я теж буду звідсіля прибирати на інше місце. Вона гарнесенька, квітує, але в цьому році зовсім маленька. А ви ж бачите, ось грушка в мене тут зростає. І прям гілки низько. <laughs> Зараз то сонце, це ранок, а потім тут постійно тінь. Ось, і така тіньова зона, бо в мене тут ще й гейхери. Ну, ось, і тут це приберу. Перенесу більш на сонячні місця їх. Ось так. Ну і <laughs> на цьому закінчую я відео, але в кінці відео я вставлю ще пару відео невеличких, що я зробила <laughs> ще. До зустрічі! Обіймаю всіх. Заходьте, коментуйте. Всім всього доброго. Натрапила на просторах Ютуба квас із чорнобривців. Хто такий робив, признавайтеся. Чи знали ви про це? Я теж про таке не знала. Про такий квас робила з бузини. Дуже смачний. Я вже показувала в одному з відео, як я їх робила. Марсик, не заважай. О, і, <laughs> ну і спробувала зробити цей. Ось на 5 літрів води, пів склянки, ой, пів літра цукру, півлітрова баночка цукру і пакетик лимонної кислоти. Ну і 50-60 ось таких квіточок. І подивіться, який він колір. Ось такий колір.
Вийшов. Зараз я перелью, це в мене вже, ну, другу добу він стоїть, 2 доби він постояв. Ой, запах такий приємний, дуже приємний аромат. І не схоже на... Підготувала пляшки. Зараз перелью в пляшки, і він повинен стояти в холодному місці, якщо є підвал, ну, десь до місяця. Наливаємо неповні пляшки, ну, десь отак, щоб вони потім воно наповнюється газами і грає він, грає. І робиться такий квас шампанське. Ну, перший раз це пробую. Я посилання, де я це знайшла, <laughs> в якого блогера. Ось, і потім скажу свої смакові, як кажуть, що мені чи сподобалось, чи не сподобалось, це вже буде через місяць. Ось, потім я вам розкажу і як потім будемо робити. Ну, це на пробу зробила. Буду зараз розливати. Ну, ось вийшло в мене 4 пляшки, неповних, ось так заповнювали неповні. Процідила через марлійку або через сито мілке, щоб якщо попадаються мошки, ну, щоб не попалися, тому що самі квіточки ми не миємо. І додала в пляшки теж по 3 квіточки, ну, щоб вони ось так грали, можна так сказати. Ну, я посилання дам, вона там поступово розказує, як це все робити. Пересушила свою петрушку. Пам'ятаєте, я показувала і казала, подивіться, яка вона. Сушилася просто в кухні, ось на такому скляному деко. Ось таке скляне деко, тому що спека була. Ось, значить, будемо сушити. Ще одну партію зроблю. Мені сподобалося. Не знаю, яке воно на смак, та я думаю, буде, як і всі спеції на смак. Можна навіть перетерти її буде, хоча нащо. І зараз ось таку у мене пластикова така коробочка, зараз сюди пересиплю. І все буде гарно. Будемо додавати її в страви. І ще висушу. Ну, дуже багато в мене петрушки в цьому році, то буде, нехай буде, <laughs> нехай буде. І мені, можливо, дітям пригодиться теж. Повна коробочка вийшла. Ось така. Супер, мені сподобалось.